Вітаю вас! Починаємо 13-ту частину. Тут поговоримо про ПТСР та алкоголь. Алкоголь і посттравматичний стресовий розлад – це дуже небезпечне поєднання. Багато людей, які стискаються з ПТСР, іноді намагаються заглушити тривогу, спогади чи безсоння за допомогою спиртного. На перший погляд здається, що алкоголь допомагає розслабитись, зняти напругу чи навіть заснути. Але насправді це ілюзія. Алкоголь діє як тимчасова маска. Він не прибирає причину ПТСР, а тільки відсуває її вбік. Проблема залишається, а з часом стає ще гострішою. Чому так відбувається? По-перше, алкоголь руйнує нормальний сон. Замість відпочинку мозок ще більше виснажується. По-друге, під дією спиртного загострюються емоційні реакції, злість, агресія, відчай. По-третє, формується залежність. Щоб приглушити симптоми, потрібно все більші дози. У результаті людина отримує подвійний удар і від ПТСР, і від алкоголю. Лікування ускладнюється, страждання тільки посилюються. Важливо пам'ятати, алкоголь не лікує ПТСР. Він лише затягує проблему і додає нові. Є інші шляхи: психотерапія, робота з фахівцями, підтримка близьких, методи зняття стресу без алкоголю. Тож, якщо поруч із вами є хтось, хто бореться з ПТСР, найкраще, що ви можете зробити, це підтримати його і заохотити до здорових способів відновлення. Прощаюся з вами до наступних курсів. Підпишіться на канал на YouTube або на сторінку у Facebook Річард Горта. Посилання на Facebook знайдете в описі каналу. І нагадую, в вересні починаю спілкуватися онлайн. Де мене знайти, зараз ви бачите перед собою. Слава Україні! Ми переможемо! Прощаюся з вами до наступних курсів. Пока!